Привіт, ти як? Для когось це прості слова, а для когось врятоване життя. Соціальна ізольованість поширюється та негативно впливає на суспільство. Відкинутий індивід чи, можливо, навіть соціум призводить до жахливих наслідків. Які причини цього безпорядку? Ну, будь-які, але вони безглузді. Але попри їхню безглуздість, вони наносять доволі болючий удар. Такий вид ізольованості негативно впливає як на психологічному рівні, так і на фізичному. Відчуття самотності, знецінення призводить до депресії, тривожних розладів, а інколи навіть до втрати мотивації спілкування з людьми. Світ з кожним разом стає сірішим, коли ми відштовхуємо один одного. Кожний відштовханий індивід, соціум – це палітра. Ну, вони уособлюють палітру, яка та уособлює таланти, можливості, лідерські якості або просто людяність. От сонечко так гарненько світить, оце кожна людина могла би так би світити і когось освічувати, направляти, допомагати. Але через цю ізольованість вона просто не може. В неї немає таких можливостей. Вона би хотіла, але не може. От не в ній сидить отей самий якір, який не дає їй поворухнутися. Ти, я чи будь-хто з нас може допомогти цим людям, як сказати, увійти в суспільство, допомогти спілкуватись, розкрити свої якості. Простим спілкуванням ми можемо стати для них друзями, товаришами, знайомими. Ну, незалежно ким, але головне їм допомогти, щоб вони не почувалися самотніми. Бо це призводить до, ну, інколи до дуже жахливих наслідків, інколи навіть до невідворотніх. Це відчуття, коли ви, знаєте, допомагаєте людині, розподіляєте її там горе, щастя чи ще якісь певні там трабли в житті, чи навпаки, наділяє вас таким от певним відчуттям, яке неможливо описати. Його потрібно лише відчути. Тому іменно хоча б заради цього потрібно допомогти людині. Допомагаючи людині, ви, як сказати, піднімаєте свій емоційний стан, ну, взагалі, ну, як сказати, психологічно допомагаєте і собі також. А ту людину ви в прямому сенсі можете підняти. Хочу ще звернутися до людей, в яких складний період. Я розумію, що вам складно, можливо, навіть не в повній мірі, можливо, вас ніхто не зможе зрозуміти. Як казав Оскар Уайльд, що я знаю про твій біль, що ти знаєш про мій. Але я хочу, щоб ви зрозуміли тільки одну річ, що ви не залишаєтесь самотніми. Біля вас завжди будуть люди, які вас підтримують, допомагають. Ви, можливо, навіть цього не знатимете. Головне, Не мовчіть про свої проблеми, розказуйте, діліться, ну, вас готові підтримати всі. Я впевнений, що якщо ви якомусь там кенту напишете там «Привіт, мені щось там трошки, типу, фіговенько, ну, треба комусь виговоритись, хоча б виговоритись», то я впевнений, що та людина вам допоможе. Просто проблеми, з якими ми стикаємось, створені для того, аби ми ставали сильніше, краще, витриваліше. Але навіть після найтемнішої ночі настає світанок, а ви дочекайтеся свого світанку. Ким би ви не були в світі, чим би не займались, ну, які би у вас би не були інтереси, завжди знайдуться люди, які це розподіляють. І знайдуться люди, які захочуть вас вислухати. Просто вислухати, незалежно від того, проблеми у вас чи ні. От їм буде просто цікаво вас слухати. Якщо ви вважаєте, що вас ніхто не любить, ви дуже глибоко помиляєтесь, ви просто цього не помічаєте. Якщо ви вважаєте, що з вами ніхто не дружить, то, можливо, інколи і справді є проблема в нас. Але якщо вам здається, що з вами ніхто не кінтується через те, що це саме ви, там, не знаю, у вас такий та певний менталітет, туди-сюди. Ні, можливо, хтось би хотів би з вами потоваришувати, але не насмілюється. Будьте сміливими, заводьте самі перші знайомства. Там підходьте: «О, братан, здоров, чуєш, як тебе звати? Давай но поспілкуємось, давай но познайомимось. О, ти там, наприклад, не знаю, бігаєш, о, я теж бігаю, так що давай разом бігати, давай». Діліться, обговорюйте свої проблеми, пишіть, розмовляйте, зустрічайтеся, ну, робіть все, аби ви відчули себе важливим гвинтиком у цьому житті. Якщо у вас нема друзів, можете писати під коментарями, там, не знаю, свої нікнейми, інстаграми, туди-сюди, для того, аби завести знайомство. Цей відос для того, аби, да, він, можливо, дуже коротенький, не такий вже сильно інформативний. Цей відос створений для того, аби допомогти людям, які, напевно, вважають, що в них зовсім нема спілкування, нема людей, які готові їх вислухати. Пишіть коментарі. У мене є телеграм-канал. Це не реклама, це просто, як сказати, ну, можливість, яку ви можете використати. Не обов'язково там переходити туди-сюди. Перший телеграм-канал, це буде перше посилання, там, де особисто мій влог, я там викладую туди-сюди естетику всяку. Другий канал, це канал мого спілкування, ви можете там писати, переписуватись. І тим самим знаходити друзів. Ну, як сказати, зараз група не активна. Але якщо ви напишете, то там полюбе вам як мінімум напишуть welcome. <laughs> І ви зможете спілкуватись, навіть знаходити друзів, не обов'язково навіть потім писати в ту групу. Ви можете знайти свого кінта і там вже, типу, з ним в особистих продовжувати переписку. Головне просто Намагайтеся. Ну і світ стає яскравішим, коли ми відкриваємось один одному, ділимось емоціями, переживаннями, там, типа, йо, чувачок, я сьогодні пробіг 15 кілометрів, я 10, я 5, ну, це цікаво слухати реально, як людина розповідає, як сказати, навіть не досвід свого життя, а пережити ним події. Неважливо, який там термін, типу, дуже минуле, минуле, минуле чи минуле, минуле, минуле. <laughs> І наостанок я хочу сказати, що діліться, от реально, ну воно дуже цікаво, коли людина розповідає про себе, свій досвід, свої, як сказати, досягнення. Людям це цікаво, вони, можливо, цього не видають, вона, угу, ага, ну, не всі здатні яскраво там виражати емоції чи ще щось. Але людям це цікаво, тому діліться і розповідайтеся. Я бажаю вам удачі, бажаю вам знайти своїх кінтів, любов. Всього вам найкращого, братва.